Ця картинка зараз виглядає неймовірно спокусливо з урахуванням, що тут суші, тут сердечко, тут міса і чуть-чуть голосіся. Ви коли-небудь ходили на концерт? Е, я впевнена, що ходили, або як мінімум, знаєте, добровільно примусово в школі, коли вас заставляли вчителі або ще хтось е, здавати гроші, і ви йшли в театр або в філармонію, при тому, що ви не хотіли туди йти. Це добровільно примусово. А в мене так само з моєю тривожністю. Я школа, яка заставляє її ходити разом зі мною по всяких місцях, аби позбутися її. Сьогодні разом з тривожністю підете ви зі мною на концерт Хаяо Міядзакі при свічках в філармонію. Божечки, я перший раз іду по своєму бажанню в філармонію, ще й на такий концерт. М, На рахунок тривожності, я раніше вважала, що в мене її немає, до моменту, поки не усвідомила, що я не хочу нікуди йти не через те, що мені лінь, а через те, що мені страшно. І я боюся, неймовірно, невідомості. Мій мозок просто такий: боже, давай не будемо, давай не будемо, ми просто посидимо вдома. Нам тут безпечно. Головне не думати про те, що вдома теж може щось статися з урахуванням реалій в Україні. Якщо описати мою тривожність якимось персонажем, можна було би описати її як е, стенд з четвертого сезону з Джоджо, Чік Трік, який е, був на спині у власника, і власник не міг нікому їм показати. Я знаю, що люди приховують часто свої переживання, тому що думають, що їх засміють, а їх, а їх і засміють. При тому засміють теж не, само, не самі здорові люди. Ви вірите в афірмації і чи робите ви їх? Можливо, дивитесь якісь відео або якісь маєте цікаві історії. Я розкажу про таку, тому що вона сто відсотків пов'язана з тим, що я сьогодні йду на цей концерт. Одного разу, десь в весною чи літом, я не пам'ятаю, цього року чи минулого, я сиділа на балконі і мені попалося в тіктоці відео, де м- грають мелодію в філармонії, живий оркестр, е, не пам'ятаю точно кого, чи то було якесь аніме, чи це були «Пірати Карибського моря». І мені так захотілося, це такі неймовірні враження, якщо чесно. Не, не враження. І мені дуже сильно захотілося. Я думаю, я, я би все віддала, я би все віддала, якби можна було то піти. І ось в минулому місяці я побачила рекламу, що у нашій філармонії будуть пісні Хаяо Міядзакі. Я не всі аніме бачила від Хаяо Міядзакі, але вони мені дуже сильно нравляться. Мелодії. І аніме теж. Тому я вирішила піти. Звичайно, якби там були аніме інші, Атака Титанів, Атака Титанів, я би пішла з задоволенням також, але в моєму місті їх не показують, тому що вони недостатньо великі для того, аби показати їх в моєму місті. На жаль.
Типу панда кунг-фу. <coughs> Вот. Вот. І я думаю, блін, так хочеться піти, так хочеться піти. І що? Мені е, місяць тому попадається реклама, я така, а чому ні? Спочатку купила, а потім моя тривожність, тривожність така почала, знаєте, а як ти туди доберешся, а якщо щось станеться, може краще не треба, сиди вдома, тут спокійно, тут все привично, нічого такого не буде. Я, і мені реально, ну, вона подіяла, мені не хотілося, я дуже сильно боюсь, дуже сильно боюсь і боялась. До моменту, поки моя подружка мені не сказала, що вона би пішла. А я така, я теж хочу. І я йду, я збираюсь. І розкажу вам про враження цього неймовірного вечора. Десь в кінці відео, тому що сценарій написався і відео знімається до моменту, коли буде готовий, е, до моменту, коли я піду на концерт. А ви високо залізли, звісно. Поки поговоримо про книгу, а, яка надихнула мене на зйомку цього відео. Ось, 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 ось. Кради як митець Остіна Клеона. Прекрасна книжка, я, звісно, ще не всі прочитала, тому що а, вибрала глави, які хотіла освітити в цьому відео. Там буде там десять глав, десять, не трясіться. Там десять глав, а сьогодні ми поговоримо про чотири, які по назві запали мені в душеньку. душеньку. Перша глава буде називатися «Кради як митець». Буквально як назва книжки, оце, да, звісно. Перше, що спало мені на думку, що він буде освячувати, що красти – це добре, буквально. Що плагіат присутній всім і що від цього нікуди не дітися. Але насправді ні. Для мене такий вислів був чужий, я ніколи не відчувала до нього якоїсь сильної емпатії до моменту, поки не прочитала цю главу. Пояснення глави трошки радикальне, воно як ніби в кольорах висвічується, точніше в двох, чорне і біле. Тільки я позбавилася від свого чорно-білого мислення, як світ мене назад до нього повертає. В загальному там сказано, що потрібно надихатися чужими роботами. Саме це означає красти як художник. Тобто побачив якусь роботу, побачив деталі, які тобі подобаються, взяв і інтерпретував їх по-своєму, додав до своєї роботи, але в своєму стилі. Саме так це і мав на увазі Остін Клеон, наскільки я зрозумів. Але що хочу додати від себе. Для мене це тільки половина правди, тому що я вважаю, що надихнутися можна абсолютно всім. Як хорошою роботою, так і поганою. В хорошій роботі, там, звісно, робота буде легше, тому що вона тобі подобається, ти знаєш, що ти хочеш в неї забрати. Але якщо ти побачиш погану роботу, яка, ну, взагалі не може надихнути, ти спочатку подумаєш, угу, угу, це погана робота, з неї нема що взяти. Але якщо ем, трошки заглибитись, трішки більше подумати, навіть з поганої роботи є що витягнути. Можливо, просто картина буде, ну, некрасива. Ти подивишся і зрозумієш, що ці кольори не будуть компонувати між собою, ти не будеш їх використовувати. Це світло буде падати не так, і ти його вже так малювати не будеш. Так само і стосується тіні. Тому я вважаю, що ось це трішки радикальне мислення чорно-біле чужорідне. Що для мене, що для Всесвіту, напевно. Оригінальність. Коротко і чітко. Цитата з книги Вільяма Інге «Що таке оригінальність? Непомічений плагіат».
Е, багато хто каже, що щось нове — це добре забути старе. І це повністю так. За стільки років еволюції і стільки років життя Всесвіту не могли придумати повністю щось нове. Просто е, люди забували і потім через деякий час знову повторювали те саме. Надихались один одним. Е, генеалогія. Генеалогія. Генеалогія – це родознавство. Це твоя сім'я, твій родовід. Я думаю, ви всі це прекрасно знаєте. Е, про рід і про сім'ю так само розказує нам Остін Клеон, але не тільки про них. Про музику, мистецтво, інших людей, фільми, серіали, аніме, все, що нас оточує, може бути генеалогією. І якщо взяти по прикладу математики, аби легше було думати, це ти плюс те, що тебе оточує, те, чим ти надихаєшся, дорівнює те, що ти створюєш. І я б назвала це генераційна генеалогія мистецтва. Я б назвала це, або просто творчою генеалогією. Тому що це генетика, це те, чим ми себе оточуємо, і те, що ми пускаємо в себе. Це вже в нас трошечки вкорінюється. Це входить в нас, залишається, надихає. Тому я вважаю, що трошечки, що це можна пов'язати з генеалогією. Так само, як осінь. Е, другий розділ. Не чекай. Не чекай, поки дізнаєшся, хто ти є. Дій. Я закохалася в ці слова дуже давно, а коли побачила їх в цій книзі, мене понесло. Люди відкладають е, життя, відкладають те, що вони можуть зробити зараз, почати діяти, вони відкладають дію на потім, тому що дехто через лінь, але, можливо, більшість думає через те, що вони не впевнені в своїй компетенції. Вони впевнені в тому, що вони е, не досягли того рівня, з якого можна би було почати діяти. Але проблема в тому, що того рівня ти ніколи не досягнеш, тому що, по-перше, ти будеш це відкладати далі, будеш впевнений в тому, що інші люди компетентніші, ніж ти. Друге, ніхто на сто відсотків не компетентний в якійсь сфері, тому що сфера постійно розвивається, і досягти повної вершини майже неможливо. Якщо взяти до прикладу, можна е, персонажа з Роксолани. Там був такий дідок, е, суддя. Коли султан Сулейман зробив йому комплімент про те, що він дуже мудрий, той сказав: якщо я буду хоча б каплею мудрості в морі або в океані мудрості, я буду неймовірно щасливий. Мало того, що він мудрий, так він ще й скромний, просто неймовірно. Або взяти того самого Сократа. Він каже: я знаю, що я нічого не знаю, але інші і того не знають. Взяти можна ще до прикладу мене, тому що я розвиваюсь, стараюсь розвиватися в плані малювання портретів. До определеного моменту я була впевнена, що я недостатньо добре малюю, аби брати з людей гроші за комісію. Е, мені, на, мені в думки не, взагалі я не могла подумати про те, що люди беруть замовлення з урахуванням того, що в них скіл набагато нижчий, ніж у мене. Неважливо, скільки вони там беруть, але вони беруть, а я навіть зі своїм скілом не беру. Шостий розділ «Ділися секретами майстерності». Спочатку я подумала, що він буде нам казати, що потрібно знімати туторіал на малюночки і виставляти їх в інтернет. Звичайно, так багато хто робить, але я не бачила, щоб вони прям були дуже-дуже-дуже-дуже сильно популярні. Звичайно, хтось стає сильно популярним. О-хо-хо. Девочки, що то у нас таке?
Mm-hmm. Ось. Але ні. Він розказував про те, всі ми хочемо стати популярними дуже швидко, причому, але багато хто не багато хто, коли получає популярність, не знає потім, що з нею робити. Але сьогодні не про це. Ніхто. Чи насолоджуєтесь ви моментом, коли ви ще не популярні і можете робити все, що захочете? У вас маленька аудиторія, або взагалі її немає, і ви просто робите те, що хочете. Ні від кого не залежите, вам ніхто не видзвонює, ваш агент, чи хте, чи ще хтось, якісь відповідальні люди, які за вас відповідають і хочуть, щоб ви е, несли відповідальність за те, що ви робите. Коли маленька аудиторія, і ви буквально нікому не потрібні, як би це грубо не звучало, ви маєте право робити все, що ви хочете. Все, вам ніхто і слова не скаже. На вас не така велика відповідальність, як на великих аудиторіях. Потім ви робите, робите і, перше, насолоджуєтесь тим, що ви робите. Друге, може вийти так, що в якийсь момент, коли ви насолоджувалися, що ви робите, вас і вас стали популярні. Це на, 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 наштовхує на думку про Івангая, але сьогодні не будемо про погане. Остін закликає нас насолоджуватись кожним моментом, тим, що ми робимо, віддавати всього себе і цінувати моменти. На одній із сторінок е, була замітка, яку він запозичив у своєї подруги Морін МакГю. Там точечками показувалось, е, як, з якими думками вона почала проєкт, як вона скотилась і потім як піднялась, коли закінчила. Він закликав і нас показати наш шлях родословну проєкту, і я теж її зробила. У всіх все починається з ідеї. Ми візуалізуємо картинку і загортаємо, і загораємо з нею. Перша крапка. Це точно має спрацювати. Зазвичай тоді я думаю, що популярним стане або те, що потрапило, на що потратили велику кількість часу, або те, на що потратили дві секунди і не парились. Це трішки бісить. Потім починається пошук референсів або зйомки відео. Друга крапка. Ентузіазм е, ще є, але його, але йому на п'яте стає страх не справитись. Іноді референси важко знайти, і якщо їх немає, приходиться або міняти ідею, або створювати їх самих. Окей, референси, підготовка завершена, можна починати роботу. Третя крапка надихаюча. Є думка, що получиться щось кайфове. Початок для мене не є дуже важким, але зібратися думками поч... е... починає ставати важко. Четверта крапка. Вбивство часу і менталки. Рендеринг. Коли база в вигляді лайну і заливки є, є, починається самий пекельний момент – рендеринг. Впевнена, що його багато хто робить, я теж, але після того, як він вже завершився. В моменті самого початку або середини ідея закінчити все ще не здається такою поганою. П'ята крапка. Безвихідь, істерика, якщо рендеринг не виходить. Цим все сказано. Шоста крапка. Я закінчу, ну хоча б спробую. Я потихеньку відходжу від цього, тому що в минулому минулий раз мене трошки потрусило з цим закінченням, але я старалась закінчити свою роботу, чого б це не коштувало. Сьома крапка. Фінішна пряма, що йде вниз.
Якщо розглядати варіант малювання для інтернету, то це мало до чого хорошого приведе. Є безліч бездоганних робіт, які не знайшли свою аудиторію, через це надихання зникає. Але якщо притримуватись думки і впевненості, що ти малюєш для свого розвитку, тоді взагалі без різниці, побачив це хтось чи ні. Я на комп'ютері включила на задній фон, аби е, камін горів, в ітозі записую на цьому фоні. Десятий розділ книги «Подорожуй, виходь з своєї зони комфорту». Я повністю підтримую цю ідею, ідеологію, потрібно виходити постійно з зони комфорту. Постійно. Але я цього не роблю. Тому що мною панує страх. Страх невідомості і страх всього на світі. Я боюсь всього. Це неймовірно важко стати собі на горло і вийти кудись, просто навіть пройтись, якщо ти не гуляєш з собакою або з подружкою. Якщо є компанія, то ладно, можна ще вийти кудись, але самі просто майже нереально. Але я також підтримую думку, що треба виходити, потрібно виходити з своєї зони комфорту, аби твоя зона комфорту розширювалась і майже весь світ потім став твоєю зоною комфорту. Якщо за- зачитати цитату з цієї книжечки е, Франца Кафки, не обов'язково виходити з дому, сядь за стіл і слухай. Навіть не слухай, просто чекай. Лише усамітнись, і чекати не доведеться. Увесь світ запропонує себе тобі. Мені подобається ця цитата, нагадала мені мою психологиню, коли вона мені казала, щоб я просто нічого не робила, а навчилась відпочивати. Знаєте, відпочивати теж треба вміти. Я от не вмію. Що потрібно було робити? Просто сидіти або лежати і дивитися або в вікно, або в якусь одну точку. Перші хвилини десять буде дуже важко, а потім мозок почне сам від, ну, якусь інформацію присилати тобі і генерувати інтересні ідеї. Я такого так і не попробувала, на жаль. Може, колись попробую, не знаю. А, а тепер час повернутися до виходу з зони комфорту. Сьогодні я була на концерті Хаяо Міядзакі, і мені неймовірно сподобалось. Це була як ціла міні-пригода, починаючи з жорстокого поводження до себе, тим, що ти не хочеш, але ти себе заставляєш, і це неймовірно важко, я буду вічно це повторювати, тому що це неймовірно важко. Люди, які постійно десь ходять і щось роблять, їм може здаватися, м, що тут такого, просто візьми і зроби. Саме так це і працює, просто треба взяти і зробити, але на це наважитись дуже важко. Там були різні мелодії, не знаю, чи з усіх мультиків Хаяо Міядзакі, не знаю. Можливо, з більшості або самих популярних. Я поставляю трошки відео, то що знімала. У мене такий вийшов міні-влог. Міні-влог.
Ем, я вже ходила одного разу на концерт, їхала в інше місто. Мені було важко піти в філармонію в своєму місті. А відносно недавно я їхала на концерт в інше місто, на концерт Циферблату. Тоді день був несприятливий. Було сиро, мокро, купа машин, треба було багато ходити, тому що мій готель був дуже далеко від центру. Концерт затримали майже на годину. Було трохи шумно, я такого не очікувала. А тут було все навпаки. Погода сприяла, приємне було спілкування з іншими людьми. А я зайняла своє місце, яке було трошки невдалим. Я сиділа з краю на балконі, і спереду мені нічого не було видно. Слава Богу, деякі люди не прийшли, може, їх там взагалі не мало бути. І переді мною було ще три вільних місця спереді, на краю балкону. Спереді. Я сіла на вільні місця. І сиділа, і слухала. В загальному було дуже гарно, у мене були мурашки деколи по шкірі. Я не хотіла включати камеру, світло, коли музика грала, тому що це було б, напевно, некультурно. Але в загальному просто топчик, топчик, горобчик. Йоу! Всього, спасибо вам за перегляд, спасибо. Я теж послухала, як я розказала вам книгу, яку я купила. І за влог, який подобається. Спасибо вам. Поставте лайк.